Не перевіривши снодійні таблетки, які дала мені подруга перед польотом. Отже, я летів до Японії і подумав, що було б непогано взяти снодійне, щоб міцно поспати під час польоту. Одна моя подруга запропонувала мені таблетки, які були у неї вдома. Я дурний, навіть не замислився. Вона має певні проблеми з психічним здоров'ям, приграничний розлад особистості, але я просто припустив, що це звичайні снодійні. Я їй довіряв і подумав, чому б і ні. Посеред польоту я випив ці таблетки, очікуючи спокійного сну. Натомість я відчув сильне запаморочення і застряг у дивному стані між сном і неспанням. Я навіть не міг піднятися, щоб піти до туалету. А після приземлення я мав жахливий головний біль і цілий день почувався втомленим і демотивованим. Коли я нарешті погуглив, що я випив, виявилося, що це було кветіапін, антипсихотик для лікування шизофренії чи депресії. Не дивно, що я почувався так паршиво. Як виявилося, прийом ліків, які вам не потрібні, можуть викликати симптоми, проти яких вони зазвичай діють. Тож довірився подрузі і прийняв снодійні таблетки, які вона дала перед польотом, а пізніше я дізнався, що це антипсихотик. Почувався запамороченим, застряг у дивному напівсонному стані, а після приземлення мав жахливий головний біль. Урок засвоєно. Завжди перевіряйте, що приймаєте, навіть якщо довіряєте людині, яка вам це дає.